Закрийте очі, розслабтесь, опустіть погляд всередину себе в область серця. Сповільніть дихання, відчуйте тепло і любов в області серця. Згадайте себе маленькою, тою дівчинкою, такою ніжною, допитливою дівчинкою, яка любить казки і вірить, що в її житті станеться казка. Дівчинка, яка з широко розкритими очима дивиться на світ і вірить в добро і мріє. Мріє про прекрасне в казці, про любов і щастя, і принца, і море, і сміливо і обережно пізнає цей світ. І ось ця дівчинка подорослішала. Вперше дізналась, що таке кохання, вперше відчула біль від розставання, а можливо від зради чи невзаємності. Вперше зіткнулася з нерозумінням, чому обрали не її. Вперше зазнала невдачі, поразок. Вперше не перемогла на конкурсі, чи взагалі які там конкурси. Вперше не отримала підтримки від того чи від тих, від кого чекала найбільше. Вперше зрозуміла, що її мрії і бажання не дуже то й цікаві тим, хто найближче. Вперше переживала свій пекучий емоційний біль наодинці з собою, побоялась бути смішною або незрозумілою для інших. І поступово це маленьке серденько, сповнене надії, любові і світла, закрилось, бо, виявляється, там глибоко всередині стало боляче, неприємно, а інколи страшно і незрозуміло. Моя рідна душа, ти не випадково тут, ти шукаєш зцілення, ти шукаєш ту частинку себе, яку втратила. І тільки якщо повернути її собі, і знову дозволити сяяти, знову довіряти, знову світити, любити, відкриються безмежні горизонти можливостей нового життя, життя мрії. А все, що потрібно, це дати любов собі, маленькій, справжній, своїй внутрішній дівчинці. Подивись, який непростий шлях за плечима, скільки всього ти, доросла, пройшла, зуміла, скільки разів ти піднялась і скільки разів не опустила руки. Обійми себе, свою маленьку внутрішню дівчинку.
Що ти відчуваєш зараз? Чи можете ви разом здійснити ті мрії, які так і залишились мріями? Чи зможеш ти, доросла, слухати серце і йти за його покликом? Чи зможеш цінувати себе як самий найдорожчий скарб в світі? Чи зможеш слухати тіло і давати йому відпочинок вчасно? Чи зможеш свої бажання не відкладати на полицю під назвою «Нехай потім, не на часі»? Чи зможеш радіти життю і бачити красу в усьому? Чи зможеш відчувати вдячність за ті дари, якими тебе, красуню, нагородив Всесвіт? Зможеш, ти зможеш, ти не одна, тобі є підтримка, тобі є опора, тобі є набагато більше, ніж ти думаєш. В тобі є світло і в тобі є любов. Любов, яку ти маєш в першу чергу дати собі і тільки з надлишку іншим. Ти заслуговуєш бути щасливою, чуєш? Так, саме ти. Сяй. Прямо зараз. Це твій момент взяти своє життя в свої руки і з вірою, любов'ю. За ручку зі своєю маленькою внутрішньою дівчинкою робити маленькі кроки до зцілення свого життя. Вірю в тебе. Ти цінна, ти варта, ти прекрасна. І ніколи не забувай про це.